Усім привіт! Я вам хочу розповісти про прекрасну книгу спогадів дивізійника Зенона Врублевського «Ненаписана книга життя». У ній Зенон розповів про своє складне і цікаве життя от з самого маличку, як він ходив в садочок, як ходив в гімназію, чим займався. До речі, він був таким <laughs> хвацьким козаком, займався спортом, любив дівчат. Він розповідає про Львів до совєтської окупації під час Другої світової війни. І він розповідає про звірства совєтів, які чинили, і чому саме так сталося, що молоді люди масово пішли записуватися в лави дивізії СС «Галичина» для того, щоб бити московських окупантів. Далі описаний його бойовий шлях, бої під Бродами, про те, як він потрапив в полон, як він сидів в совєтських таборах, як звідти втік і пішов в лави УПА, як був зв'язківцем в лавах УПА. І знову попадає він в табори, де йому впаяли 25 років. На щастя, він просидів там 10, бо змінилися якісь там закони в совєтів і трошки раніше його відпустили. Мені дуже ця книга сподобалася. Мені здається, вона буде цікава як молодим людям, бо там багато є про відносини, про любов, про кохання і про неймовірну жагу до життя. От сам Зенон, до речі, він живий, зараз йому 99 років. Він дуже такий з гумором і завжди на всі якісь такі проблеми він ставиться з легкістю і йому вдається їх вирішувати. Як можна цю книгу отримати? Ми з командою Хмаринка History зробили відео про табори ГУЛАГ, і в цьому відео ми розігруємо цю книгу. Ціна квитка лотерейного 20 гривень, ви можете от за 20 гривень її виграти. Посилання на відео я залишу в коментарях, тому запрошую приєднатися до розіграшу. Всім дякую!